Привіт! Ви на каналі Дика природа. Пінгвіни – це дивовижні створіння, які підкорили світ своєю незвичайною зовнішністю, кумедною ходою та здатністю виживати в суворих умовах. Їхній дім – крижані простори Антарктики, теплі береги Південної Америки, а подекуди й тропічні острови. У цьому відео ми зануримося у світ цих надзвичайних птахів, дізнаємося, як вони полюють, виховують потомство та долають виклики дикої природи. Приготуйтеся відкрити для себе незабутню історію життя пінгвінів, справжніх майстрів виживання у світі, де панують лід і вода. Пінгвіни – це сімейство морських нелітаючих птахів. Існує вісімнадцять основних видів пінгвінів, кожен з яких має свої унікальні особливості. Імператорський пінгвін – це найбільший вид, зріст до ста двадцяти сантиметрів, вага до сорока кілограмів. Мешкає виключно в Антарктиці. Королівський пінгвін трохи менший за імператорського, зріст вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять сантиметрів. Живе на субантарктичних островах, таких як Південна Джорджія. Має яскравий жовтогарячий комір. Пінгвін Аделі – птах середнього розміру, шістдесят — сімдесят сантиметрів. Поширений на узбережжі Антарктиди. Впізнаваний за білим кільцем навколо очей. Антарктичний пінгвін, відомий як пінгвін з ремінцем, через чорну смужку під підборіддям. Живе на антарктичних та субантарктичних островах. Пінгвін Дженту має помаранчевий дзьоб і білі плями над очима. Поширений на островах навколо Антарктиди. Це найшвидший плавець серед пінгвінів. Може розвивати швидкість до тридцяти шести кілометрів на годину. Магеллановий пінгвін має дві чорні смужки на грудях. Живе на узбережжях Чилі, Аргентини та Фолклендських островах. Африканський пінгвін зустрічається на узбережжі Південної Африки. Його називають осел-пінгвін через гучні крики, схожі на ревіння осла. Галапагоський пінгвін – це найпівнічніший вид, мешкає на Галапагоських островах. За розміром малий – п'ятдесят сантиметрів. Гумбольдта пінгвін поширений на узбережжях Перу та Чилі. Має білу смужку у формі підкови на грудях. Малий пінгвін – це найменший вид – тридцять-сорок сантиметрів, вага лише півтора кілограми. Живе на узбережжі Австралії та Нової Зеландії. Відомий також як казковий пінгвін. Жовтоокий пінгвін – унікальний вид із жовтими очима. Живе лише в Новій Зеландії. Скельний пінгвін має жовті чубчики, схожі на брови. Мешкає на Фолклендських і субантарктичних островах. Королівський скельний пінгвін схожий на скельного пінгвіна, але має більш яскраві чубчики. Поширений на островах Макуорі, Австралія. Чубатий пінгвін живе виключно на островах Нової Зеландії. Має коротші й густіші жовті чубчики. Снейрський пінгвін – це ендемік островів Снейр, Нова Зеландія.
Відрізняється великим дзьобом і яскравими чубчиками. Пінгвін Еріборо – рідкісний вид, що мешкає на островах Антиподів, Нова Зеландія. Має розкішний жовтий чубчик. Фіордландський пінгвін поширений на південному заході Нової Зеландії. Відомий своїми темними чубчиками та білими смугами на обличчі. Королівський чубатий пінгвін мешкає на островах Трістан да Кунья та Гоф. Схожий на інші чубаті види, але більш рідкісний. Пінгвіни мають обтічну форму тіла, що знижує опір води під час плавання. Їхні крила трансформовані в ласти, які вони використовують, щоб літати під водою зі швидкістю до сорока кілометрів на годину. Коли пінгвіни плавають, їхні чорні спинки роблять їх невидимими для хижаків зверху. А білі животи зливаються з яскравим сонячним світлом, що проходить через хвилі, і їх не бачать хижаки знизу. У пінгвінів немає підшкірного жиру для термоізоляції, як в інших морських тварин, але для цієї мети у пінгвінів є пір'я. Зокрема, в імператорських пінгвінів близько ста пір'їн на один квадратний сантиметр. Пір'я знизу утримує тепле повітря біля шкіри, а пір'їни зверху стають холоднішими навколишнього повітря, щоб зберігати тіло в теплі. Також пінгвіни здатні до групової терморегуляторної поведінки з метою збереження тепла та оптимізації енергії. Групова терморегуляція включає в себе тісний контакт між птахами, що дозволяє їм обмінюватися теплом. Ноги у пінгвінів розташовані ближче до задньої частини тіла, що забезпечує баланс на суші. Тому, коли вони ходять, то виглядають досить незграбними. Пінгвіни також пересуваються стрибками, ковзають на животах, відштовхуючись лапами та крилами. Цей спосіб називають тобоганінг. Пінгвіни проводять близько сімдесят п'ять відсотків свого життя у воді. На суходіл вони вибираються, щоб паруватися, відкладати яйця і ростити дитинчат. Багато видів пінгвінів утворюють пари на все життя. Цікаво, що самці деяких видів пінгвінів дарують самкам гладенькі камінці як частину залицянь. Більшість видів пінгвінів спаровуються і висиджують пташенят у великих групах, які називають колоніями, з метою безпеки та колективного захисту. Ці групи можуть нараховувати від кількох сотень до сотень тисяч пінгвінів. У кожного пінгвіна унікальний голос, який дозволяє знайти партнера або пташеня в величезній колонії. Деякі види відкладають яйця в земляні нори, інші використовують каміння.
Зазвичай відкладають одне-два яйця. Батьки чергуються, висиджуючи яйця та захищаючи їх від хижаків і холоду. До речі, самці імператорських пінгвінів – зразкові батьки. Вони висиджують яйця, кладуть їх на лапи та накривають черевною складкою, так званою виводковою сумкою. Самці проводять так два місяці, без їжі і в суворих погодних умовах, поки мами не повернуться з їжею для молодняку. У інших видів, як от антарктичні або магелланові пінгвіни, батьки чергуються, щоб висиджувати яйця і шукати їжу. Пташенята народжуються сліпими й беззахисними та залишаються під опікою обох батьків, які їх годують напівперетравленою їжею. Через кілька місяців, залежно від виду, пташенята оперяються, стають здатними регулювати температуру тіла та починають самостійно полювати за їжею. Пінгвіни є м'ясоїдними птахами, які харчуються виключно морепродуктами. Вони пірнають за їжею у воду і можуть досягати глибини понад п'ятсот метрів. Пінгвіни можуть затримувати дихання на п'ять-двадцять хвилин, залежно від виду. Основу їхнього раціону складають риба, сардини, анчоуси, криль, дрібні ракоподібні, які мешкають у холодних водах, кальмари та інші дрібні головоногі молюски. Раціон в неволі зазвичай складається зі свіжої риби, штучних добавок для вітамінів і мінералів, щоб забезпечити їхні потреби у всіх поживних речовинах. Тривалість життя пінгвінів залежить від їхнього виду, умов проживання та рівня загрози від хижаків чи інших факторів. У середньому пінгвіни живуть вісім-двадцять років. У зоопарках або спеціалізованих центрах тривалість життя пінгвінів може бути більшою – до тридцяти років, завдяки відсутності хижаків, регулярному харчуванню та ветеринарній допомозі. Пінгвіни – це не лише символ виживання в екстремальних умовах, але й нагадування про те, наскільки різноманітною і захопливою є природа нашої планети. Однак їхнє майбутнє залежить від нас. Зміни клімату та діяльність людини становлять серйозну загрозу для цих унікальних створінь. Тож збережемо природу разом для майбутніх поколінь. Дякуємо, що приєдналися до нашої подорожі у світ пінгвінів. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у нових відео.